Ви маєте великі обсяги даних і вам треба провести підсумки або провести зрізи одразу по декільком критеріям. Дивимося зведені таблиці.
Маємо таблицю з великим обсягом даних. Зараз ми зробимо так, щоб гарно проводились підсумки, зрізи по потрібним критеріям. Отже, ставлю курсор в табличку, на вкладці «Вставлення» вибираю таблиці, зведені таблиці є, і вибираю ось тут на наявному аркуші і, наприклад, комірочку H1. Окей. Є. З'явилось у нас додаткове поле. Я вибираю зараз товар у фільтри. Стовпчики це будуть у мене продавець, у нас два продавця. Так, і вибираю всього в значення. В рядках буде квартал. Є. Закриваю. Дивимося, що ми маємо. Зараз ми можемо вибирати, наприклад, будь-який товар, наприклад, борошно. Є. Можемо повернути усі. Далі можемо вибирати, наприклад, вибрати тільки один певний квартал, третій, і ми вибираємо, видно, що фільтр використаний. Так, я вибираю все, видалити фільтр. Так, і на основі цих даних ми можемо дуже швидко будувати зведені діаграми. Вкладка «Аналізувати», зведена таблиця. Вибираємо тип діаграми, ОК, стовпчаста, звичайно, і на самій діаграмці ми можемо вибирати одразу фільтр. Наприклад, по Шевченко я хочу побачити продавець Шевченко. І я одразу бачу 4 квартали. Можна задати на вкладці, дивимося, конструктор, стилі. Певний стиль можна задати, наприклад, і ми бачимо вже числові дані. В кожний квартал, за кожен квартал, скільки всього продано, на яку суму товару. Також можна вибрати тут і товар, фільтрація, і квартал вибирається, і одразу всі дані ми бачимо. Є. Все, дякую за увагу.